Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє відправити ув'язнених на фронт в обмін на умовно-дострокове звільнення. Варто зазначити, що 4,5 тисячі засуджених уже погодилися вийти з в'язниці на фронт. Про це повідомили в Мін'юсті. За їх даними, лише на початку вторгнення відомство отримало понад 1000 заяв від засуджених, які готові були воювати. Відтепер у засуджених з'явиться можливість вийти на волю за умовно-достроковим звільненням, аби служити в армії на контрактній основі. Однак, згідно з законом, такою можливістю можуть скористатися тільки ті, кому присудили обмеження або позбавлення волі за нетяжкими статтями. Водночас ув'язнені за умисне вбивство двох або більше людей, зґвалтування, сексуальне насильство та злочини проти основ національної безпеки мобілізуватися не зможуть. Замінити покарання на військову службу не дозволено також корупціонерам. Ув'язнені, які висловлять бажання бути мобілізованими, зможуть піти служити після рішення суду та проходження ВЛК. Але до завершення їхнього терміну покарання має бути не більше 3 років. Раніше член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Давид Арахамія заявляв, що ресурс ув'язнених осіб, яких Україна потенційно може мобілізувати до сил оборони, складає 15-20 тисяч осіб. Він пояснив, що це загальний мобілізаційний ресурс, а скільки з них підпишуть контракт, невідомо.